Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги бейсболку з потертостями. Це ідеальний вибір для поціновувачів хіп-хоп стилю та унікальних аксесуарів. Виготовлена з якісного матеріалу, поєднує комфорт та довговічність для щоденного носіння. Оригінальна вишивка акули додає яскравий акцент та підкреслює індивідуальність власника. Кепка має вигнутий козирок, який захищає від сонця влітку, а регульований ремінець забезпечує ідеальну посадку. Дизайн Dead Hat робить цю бейсболку універсальною та зручною для будь-яких активностей.